Найбільший пам'ятник, присвячений Богдану Хмельницькому, з чотирьох існуючих у місті Хмельницькому, знаходиться на розі вулиць Гагаріна та Кам'янецька біля обласної філармонії. Мало хто знає, що навколо цього пам'ятника розвернулось дуже багато суперечок, а точніше навколо місця його встановлення. Первинним місцем розташування монумента було обрано перехрестя вулиць Сковороди та Кам'янецької. Вже навіть було відведено відповідну земельну ділянку, однак через проблеми із знесенням розміщених на ній декількох житлових будинків, справа із встановленням пам'ятника забуксувала. І мистецтвознавці, і прості глядачі визнають, що пам'ятник виглядає дещо незграбно. З художньої точки зору він має декоративно-паркову форму, тобто його риси силуетні, а не деталізовані. Складається враження, що скульптор бачив лише зменшену копію свого творіння і не уявляв, як він буде виглядати в натуральну величину. Безперечно, така ситуація викликана тим фактом, що від самого початку монумент призначався для розміщення на високому пагорбі, звідки мав чітко проглядатися з усіх боків. Відтак, з двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року пам'ятник Богдану Хмельницькому радує жителів міста біля будинку Хмельницької обласної філармонії.